Максимальний урожай – агрономічна мрія кожного фермера. Але ніхто вам не гарантує великих прибутків, враховуючи немалий спектр можливих негативних факторів. Препарат Квадростім розроблений спеціально для того, щоб знизити ризики втрати урожаю. Що ж це за препарат, як він працює і де застосовується, дізнаєтеся вже у цьому випуску. Препарат використовують для передпосівної обробки насіння сільськогосподарських культур та оприскування в період вегетації з метою стимулювання росту та розвитку рослин. Він спрямований на прискорення всіх біохімічних процесів усередині рослини. Завдяки чотирьом групам органічних речовин у його складі, квадростім впливає на швидкість і направленість усіх процесів у клітинах рослин. Таким чином, препарат забезпечує якісну роботу тих механізмів, які культурі потрібні в даний момент її розвитку. Це не означає, що квадростім робить всю роботу замість вашої культури. Ні, він лише полегшує життя вашій рослині. До складу препарату входить два види полімерів – бурштинова кислота, лігногумати і арахідонова кислота. Вони виконують свою функцію стимулювання розвитку рослини і її інтенсивного росту. А щоб більш детально дізнатися, як працює квадростім, давайте зазирнемо туди, де відбувається основна робота рослинного організму – у клітинах. Почнемо із доволі поширеної речовини в інших препаратах – поліетиленгліколь. У даному випадку пег 400. Потрапляючи на листову поверхню, він швидко проникає усередину клітини і змінює структуру вільної води, будуючи своєрідні кластери, завдяки яким протікання будь-яких процесів усередині клітини відбувається набагато швидше. Вода стає більш енергетично ефективною для протікання всіх хімічних реакцій. Більше того, зв'язування води у відповідну структуру не дає можливості передчасного утворювання кристалів льоду. Таким чином, квадростім – це своєрідний кріопротектор, з яким ваша культура не замерзне раніше строку. А от пег 1500 всередину клітини не проникає. Залишаючись у міжклітинному просторі, він разом із пегом, що всередині робить міжклітинну мембрану більш еластичною і проникною. Що це нам дає? Транспорт поживних речовин всередину і назовні проходить більш легко. Ще однією з переваг 1500-го пега є властивість забирати вільну воду у гриба патогена. Таким чином, працюючи сумісно з пестицидами, квадростім збільшує їх ефективність. Роль антиоксиданта у препараті виконує бурштинова кислота. Завдяки їй нейтралізуються всі вільні радикали і виводяться всі побічні речовини із організму рослини. А через процеси окиснення, що проходять у рослинних клітинах, виділяється величезна кількість додаткової енергії, яка особливо цінна для культури у моменти стресу. Коренеутворенню та інтенсивному росту коріння сприяють фульво- і гумінові кислоти. Завдяки їх участі у процесі коренеутворення рослина отримуватиме максимум поживних речовин через коріння. А як відомо, лише 5-10% усіх необхідних елементів поглинаються рослиною через вегетативну масу. Усе інше через вторинну кореневу систему. І доволі цікава складова препарату – арахідонова кислота. У природі у складі вищих рослин ця речовина зустрічається доволі рідко. Лише у арахісі та фундуці. Її особливість у тому, що, потрапляючи у рослинну клітину, арахідонова кислота спонсує виробництво антистресових білків прострогланінів, які відповідають за нейтралізацію стресів у рослині. Ідея виробника у тому, щоб ще до виникнення стресу рослина вже була готова до нього. Це як проба манту. Людині потрібно зробити щеплення із невеличким вмістом вірусу, щоб визначити її імунітет до хвороби. Так само і рослина справляється із невеличким стресом ще до настання серйозного. Як зазначають виробники, це великий кіпіш у клітині без настання стресу. Крім того, арахідонова кислота покращує регенеративну здатність ваших рослин. Із квадростімом рослина швидше відновлюється навіть після пошкодження градом чи шкідниками. Вся справа в тому, що арахідонова кислота пробуджує рослину, стимулюючи її до продовження вегетації із метою відновлення фізіологічного стану рослини після ушкоджень. Квадростім – це препарат, який дозволяє рослині викласти свій максимальний генетичний потенціал. Норма препарату 0,5 літрів на тонну насіння зернових і технічних культур. А при застосуванні по вегетації на пшеницю озиму, соняшник, кукурудзу, ріпак озимий, буряк цукровий 0,3-0,5 літрів на гектар. Отже, давайте ще раз пройдемося по основних властивостях квадростіму. Підвищена енергія проростання та польової схожості насіння, підвищення опору до стресів, оптимізація функцій рослинних клітин, підвищення якісних показників урожайності, підвищення морозостійкості рослин працює як прилипач, плівкоутворювач. А якими стимуляторами росту та розвитку рослин користуєтеся ви і чи вважаєте за потрібне готувати рослину до стресу заздалегідь? Напишіть нам у коментарях. Більше цікавого про квадростім та інші препарати Квадро Плюс дізнаєтеся на сайті виробника. Посилання під відео. Переходьте, на вас чекає багато цікавої інформації, інноваційних продуктів та відповіді на безліч актуальних питань. Квадростім – саме те, що вам потрібно.